Законодавство у сфері захисту дітей потребує змін. Принаймні у цьому переконані члени Громадської консультативної ради з питань захисту прав дитини. За рік своєї роботи вони підготували низку пропозицій, зокрема щодо внесення змін до Сімейного кодексу та уточнення українського перекладу тексту Конвенції ООН про права дитини. На думку голови постійної комісії Київради з питань гуманітарної політики та члена Громадської ради Алли Шлапак, зміни, зокрема, сприятимуть влаштуванню дітей-сиріт та дітей, що лишились без батьківського піклування, у прийомні сім'ї. Одна із законодавчих ініціатив – попередня підготовка потенційних усиновлювачів.
В місті Києві за моєю ініціативою з спільною службою справ дітей ми створили таку патронатну службу, але це ми вже здійснюємо патронат за тими, хто вже прийняв дитину. А тут мова йде про зміни до Сімейного кодексу, які будуть, які передбачають окремий, окремий курс підготовки для тих, хто хоче стати кандидатом в усиновлювачі.